В кабінет до лікаря-терапевта раптово заскакує лікар-гінеколог. Чуєш, колего, зараз у мене в кріслі сидить така пацієнтка, в якої пісюха геть як диня, уявляєш? Здивований терапевт не може повірити. Що значить як диня, колего? Хіба ж таке буває, що прямо тобі як диня? То йдемо, колего, сам глянеш. Ти ж лікар, вона нічого і не запідозрить. Попер з цікавості терапевт до гінеколога в кабінет глянути на це диво. Дослідив уже з усіх боків та й розчаровано каже до гінеколога. Ну що ти там собі нафантазував, колего? Дранда собі, як дранда звичайна. Та що ж ти на неї просто так п'ялився? Ти взяв би та лизнув її. Реальна диня. Якось перед Новим роком П'ятачок та Ослик заходилися прикрашати новорічну ялинку. За цим приємним заняттям їх і застав захеканий Вінні-Пух. Чуєте, друзі, я для вас приніс дуже чудову новину. Приходив до мене щойно Дід Мороз та дав для нас всіх аж 10 смачнючих подарунків, по 7 кожному. П'ятачок та Ослик здивовано. Пух, не може бути по 7 кожному, якщо їх 10 лише. Ну, не знаю, друзі, я свої 7 ще відразу зжер, а ви собі розбирайтесь самі. В однієї молодиці так раптово почала смердіти та тхнути її дранда, що і в самої почало вже судомами скручувати ніздрі в свинячу розетку. Звернулась до гінеколога, але той, не витримавши запаху, виставив молодицю за двері, на ходу проскиглив, що нічим допомогти не може. Обійшла бідна усіх знахарок та екстрасенсів. Результати невтішні. Лише одна стара знахарка сказала їй, що все пройде дуже швидко, якщо знайдеться такий мужик, котрий гарненько зможе вилизати її бабське хазяйство хвилин так зо 30, то все як рукою зніме. Та де ж взяти такого лизуна, якщо і самій дома геть дихати нічим? Думала, думала, та й поперла знову до гінеколога від повного розпачу. У вас, мабуть, вже і мозги засмерділись, кричить лікар, почувши про спосіб лікування. Слухайте, лікарю, то ви ж клятву Гіпократа давали, тому зобов'язані мені допомогти. Бідний лікар, не знаючи, що робити, зібравши всі свої нерви в кулак, таки всадовив молодицю в крісло та й прийнявся за страшну процедуру. Пройшло вже і часу немало, але шліфує лікар смердючу дранду у молодиці. А та вже аж попливла від лікування. Та так, що як пердоне лікарю під самий ніс. Ой, пробачте, солоденький, я геть і не хотіла, це випадково зовсім рвануло. Нічого, нічого, жіночко, ковток свіжого повітря мені зараз геть не завадить.